Вітаю вас, малеча! Вітаю і вас, шановні батьки! На цьому тижні ми говоримо про фрукти та ягоди. Отож сьогодні я запрошую вас, дітлахи, до заняття з розвитку мовлення, яке, як завжди, як найчастіше, проходить у нас у вигляді ігор, завдань. Але ж на таких заняттях з розвитку мовлення нам потрібно підготувати свої губки, зубки, язичок для подальшої роботи. Отож повторюйте чистомовки за мною. Ти, ти, ти. Я люблю фрукти. Ні, ні, ні. Фрукти бувають різні. Ни, ни, ни. Фрукти спіють влітку та восени. Ні, ні, ні. Фрукти корисні. І останнє. Ів, ів, ів. В них багато вітамінів. Все, підготували губки, зубки, язичок. Починаємо свою роботу. Перша наша вправа називається «Скажи, що це?». Подивіться, діти, що ви перед собою бачите? Різні ягоди та фрукти. А тепер пограємо в гру. Я буду показувати указку на якийсь фрукт і запитувати, що це, скажи, що це. А вам потрібно сказати не просто яблуко, а сказати це груша, це яблуко, це слива. Домовились? Починаємо. Що це? Це агрус. Це агрус. Що це? Це груша. Що це? Це слива. Що це? Це малина. Що це? Це персик. Що це? Це яблучко. Що це? Це апельсин. Що це? Це вишня. Ось цією грою вправою ми впорались успішно. Вправа наступна. Вона називається «Скажи, який». Подивіться, діти, я буду показувати указку на якийсь фрукт або ягоду і запитувати, наприклад, персик який? Вам потрібно сказати колір, форму. Починаємо. І якщо у вас не вийде, я кажу першою, а ви повторюєте за мною ці слова. Починаємо. І так, апельсин який?
Круглий, помаранчевий, соковитий, корисний, смачний. Так, малинка яка? Кругленька, маленька, смачна, рожева, соковита. Далі груша яка? Довга або овальна, жовта, корисна, смачна, соковита. Далі вишня яка? Маленька, кругленька, червона, соковита, корисна, смачна. Далі, далі, далі. Ну, давайте агрус. Агрус який? Зелений, маленький, кругленький, смачний, корисний. Так, а ось, наприклад, слива. Слива яка? Подовжена, або, можна сказати, овальна, синя, маленька, смачна, соковита, корисна. Ось із цією вправою ми впорались. А тепер я пропоную вам, дітки, виконати таку вправу, яка називається «Назви фрукт лагідно». Подивіться, ось у мене рука. Можна сказати, рука. А як ще назвати руку лагідно? Ручка або паль, палець. А тепер лагідно. Пальчик. Зрозуміли? Тільки ми будемо говорити про фрукти та ягоди. І так, груша, а лагідно грушка. Яблуко, а лагідно яблучко. Слива, а лагідно сливка. Виноград, а лагідно виноградик. Апельсин, апельсинчик. Банан, бананчик. Смородина, смородинка. Дерево лагідно деревце. Кущ лагідно кущик. Ось так ми з вами пограли і в наступну гру, яка називалась «Назви лагідно». Тепер я запрошую вас, діти, пограти в гру «Один багато». Дивіться, один пальчик, а багато чого? Пальців. Одна голова, а багато чого? Голів. Я буду називати предмети в однині, а ви в множині. Починаємо. Одне яблуко, багато чого? Яблук. Одна слива, багато чого?
Слив. Одна груша багато чого? Груш. Один персик багато чого? Персиків. Одна малинка багато чого? Малини. Далі. Один банан багато чого? Бананів. Один ананас багато чого? Ананасів. Молодці! І з цією грою ми впорались. Наступна остання наша гра називається «Дай відповідь». Я вас буду запитувати, а ви відповідаєте. Ну, наприклад, що я зараз роблю? Я у вас запитала. Якщо ви скажете «сидите», м-м, це погана відповідь. Правильно сказати так: ви зараз сидите. Або ви зараз проводите заняття. Відповідати потрібно повним реченням, тому що ви вже дорослі, а не маленькі лялечки. І так починаємо. Де ростуть фруктові дерева? Сказати в саду неправильно. Правильно так. Фруктові дерева ростуть в саду. Далі. Які фруктові дерева ви знаєте? Я знаю яблуню, грушу, персик, апельсин, ананас, лимон, сливу, айву. Досить. Далі. Хто доглядає за деревами в саду? За ними доглядає садівник. І останнє питання. Що потрібно всім деревам, щоб вони росли, квітли і плодоносили, давали нам ось такі гарні плоди? Всім деревам потрібно сонце, земля, тепло, вода і наша з вами любов і турбота. Дітки, наприкінці нашого заняття я хочу вас познайомити із українськими приказками про фрукти, які склав талановитий український народ. Люди спостерігали, а потім складали приказки. Ось послухайте одну з них. Велике дерево дає багато тіні.
ніж плодів. Що це означає? Це означає, що коли дерево росте, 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 росте велике до неба, то воно дає багато тіні. Під ним в спекотне літо дуже гарно заховатись під його гілочки з листочками, бо багато тіні. Але ж на великому дереві, на високому дереві плодів, плодів мало, тому що багато і більше плодів на тих деревах, які весною обрізають. От люди й придумали, вірніше сказали таку приказку, що на велике дерево дає багато тіні, ніж плодів. Отак. А є ще така приказка. Яка яблунька, такі і яблука. Яка груша, такі і грушки. Що це означає? Діти, це означає, що якщо яблуньку не поливати, за нею не доглядати, якщо вона буде ось така хмура, якщо вона буде суха, то і плоди на цій яблуньці будуть маленькі, сухі, несоковиті, несмачні. А якщо дерево гарне, якщо за ним доглядають, дають йому вдосталь водички, живильних вся, всіляких мінералів, добрив, якщо дерево люблять, за ним доглядають, то це дерево дає гарні плоди. Яка яблунька, такі і яблука. Ось так, малеча, ми сьогодні з вами гарно попрацювали на занятті з розвитку мовлення, назву якого «Фрукти ми любимо, фрукти ми знаємо». До побачення!